В чому полягає помилка ізраїльтян, про яких ми чули в першому читанні? А точніше кажучи, в чому полягає помилка цих дерев? В тому, що вони обрали царя, тобто цього Авімелека, який не міг їм нічого дати, який не хотів їхнього добра, який був саме цим, цією терниною, цим кущом, навіть в якої, в якого тіні ніхто не може заховатися від сонця. Це рослина, яка нічого не може дати, навіть тіні, не кажучи вже про який-небудь фрукт, нічого не може дати. А вони такого царя вибрали. А чому це зробили? Тому що хотіли бути ці ізраїльтяни. Хотіли бути так, як усі ці королівства, які були їхніми сусід, сусідами. Вони хотіли теж мати свого царя, який, свого короля, який буде управляти ними, який буде говорити, що, що треба робити, чого не робити, який буде мати свій двір, свій палац. Вони просто хотіли бути так, як інші. І так само ми в нашому житті теж часто дивимося на інших і хочемо бути як інші. І запитуємо, запитуємо себе, чому він щось там має, а в мене цього немає? Чому йому так легко щось зробити, а мені приходить це так важко? Чому він так легко, йому так легко приходить відкритися перед іншими, а мені так важко? Або чому він такий зорганізований, а я ні? І так порівняємося з іншими, постійно є це порівняння в нас, думаємо про те, який є хтось інший, тому що хочемо бути як інші. А правда є така, що кожен з нас має свою окрему дорогу до неба.
І кожен з нас на свій власний спосіб зазнає Божого милосердя. В Євангелії ми почули, що там були люди, які заздріли цим, які коротше працювали, а отримали стільки само, як ці, які більше працювали, довше. Видно, що ця заздрість, вона заплющила їм очі на діяння Божого милосердя. І так теж відбувається в нашому житті, коли ми заздримо іншим їхніх дарів, особливо цих таких духовних дарів, то ми так насправді начебто відмовля... відмовляємо нашим очам е, такого виду на Боже милосердя. Ми відмовляємо нашим очам того, щоб вони побачили Боже милосердя, діяння Божого милосердя. Бо це все, що інші отримують, що мають, все добро, яке вони мають, то це лише завдяки Божому милосердю. А чому нам не потрібно заздріти? Чому ми не мусимо нікому заздріти? Тому що Боже милосердя діє також в нас, бо Бог нікому не відмовляє свого милосердя. І так як Він діє в усіх цих місцях, які ми бачимо під вівтарем, символично позначених, так само Він діє також в наших, в нашому житті. І найкращим цього прикладом є те, що ми можемо взяти участь в Євхаристії, що ми можемо стояти в присутності Христа, нашого Спасителя. Можемо бути близько біля того, який нас безмежно любить. Можемо бути біля Нього. І цього дару Бог нікому не відмовляє. Кожен має свою дорогу до спасіння, до неба, в якої, в якій є різні дари, кожен має інші дари, але цей дар, дар Божого милосердя, особливо у виді Євхаристії, він є для кожного.
Так що, брате і сестро, твоя дорога до неба, вона є прекрасною. Якою, якою-небудь вона би не була, вона є прекрасною. І немає потреби порівняти її з дорогою інших людей. Вона може бути у інших простіша, може бути важча, але ти маєш свою дорогу. І сьогодні Ісус заохочує нас до того, щоб ми не були як ці ізраїльтяни, які хотіли бути як інші. І через те вони зробили величезну помилку, бо обрали королем цього, який нічого не міг їм дати. Обрали королем, можна сказати, власне, обрали корола, який вияв, який виявився бути е, звичайним сухим кущом. Не будьмо такими, будьмо, власне, е, захоплюємося своєю власною дорогою до спасіння. Амінь.
Богу.